Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас дев'яте лютого. Приїхав я на цей другий точок подивитися, як тут наші сім'ї сидять. Ну і вам показати. Друзі, не був я вже тут на пасіці давно. Останнє відео ми тут знімали вісімнадцятого листопада. Так, зараз переключимо камеру і покажу. Так, друзі, що ми тут бачимо? Бачимо, бджілка літає. Хоча, друзі, на дворі сім градусів тепла. Але бачимо, що літають. Ну, зараз е, деякі сім'ї подивимося. Приблизно, що вони, як вони. Ну, бачимо, сидять якби у клубі. Корму тут ще достатньо. Але вилітає. Поодинока бджола вилітає. Так. От плюс-мінус, друзі, так виборочно деякі сім'ї подивимося. Ну і ці бачимо у клубі. Корм є ще, все добре. Все нормально. Так, ну тут треба було кришу, ну нічого. Привезти кришу другу. Так, можливо, десь тут хтось не дуже вилітає. В принципі, ні, вилітають вони всі. Так. Ну, бачимо, сидять. Ну, клуби, звичайно, такі вже е- рихлуваті. Так. Ну, подивимось тут, наприклад, одну. Будемо так виборочно дивитися. Ну, тут взагалі бачимо шикарно. Займають всі вулочки, все чудово. Все нормально. Так. Поки що так закрию, бо вітер здуває, то наладимо. Так, подивимось, що у нас тут в других корпусах. Ну, також жужжать, бачу, бджілка поодинока є в другому корпусі. Ну, слава Богу, друзі, все добре. Е, ну, друзі, якщо чесно, поспішаю, тому так бігло передивляюся, що і як.
Ну, також все нормально. Е, поспішаю, друзі, тому кажу так. Швиденько їх подивимось, передивимось, а ну, я думаю, що відходу тут не буде. Хіба, можливо, можливо, десь в лежаках якийсь відход буде. Ну, бачимо. Клуб гарний. Тут якби одна, навіть одної рамки лишньої немає, тому що бджілка сидить навіть ось тут і в краю. Ну, клуб розлізся, і вони за... Так. Ну добре, друзі, на цьому думаю, що поки що все. Таке коротеньке відео, бджілка літає, все нормально. Зараз подивимось з нижнього, ну, знизу, чи вилітає дехто із лежаків. Ну, в принципі, друзі, з лежаків поодинокі. Друзі, дивіться. Ось тут у нас щось або пробувало заходити у льоток, або щось таке. Можливо, навіть мишка. Ну, нічого, друзі, це вже прийду, подивлюся, коли буду мати більш, ну, більше часу. Тоді прийдемо, прийду, подивлюся, що і як. Ось тут цей вулик мені не дуже подобається, як стоїть щось нахилений. В принципі, друзі, всі літають, всі вилітають. То й слава Богу. Е, обов'язково цього тижня приїду і вже більш так огляну детально, тому що хочу приїхати і е, утеплити лежаки. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.